Шахраї на OLX опять активізувалися. Я розмістив на OLX об'яву. Мій син попросив, типу, продати його клавіатуру ігрову. І пише мені ввечері чувачок, каже: "Доброго дня. На Viber, типу, скажіть, будь ласка, в якому стані клавіатура?" Я кажу: "Ну, в задовільному, все добре з нею, типу, недовго користувалися". Він пише, чи нема ніяких ушкоджень. Я кажу: "Ні, дійсно нема". Він каже: "Слухайте, ну я готовий, типу, купити", і не торгується. Замітьте, не торгується, я готовий купити, але я живу в Броварах під Києвом, хочу оформити OLX доставку. Я кажу: "Добре, оформляйте OLX доставку". От, якщо ви не знаєте як, я вам вкажу. І присилає мені цей тип на Viber посилання. Ну, звісно, що я ж не дурний, це все провіряю, відкриваю це посилання. В посиланні немає там і близько OLX, там щось покупки UA, якесь непонятно створене. І в цьому посиланні відкривається сторінка.